Виправлення і рихтування – це операції з правки металу, заготовок та деталей, що мають вм'ятини, хвилястість або викривлення. Виправлення і рихтування мають одне й те ж саме призначення, але відрізняються прийомами виконання і вживаним інструментами та пристосуваннями. Метал піддається виправленню як в холодному, так і в нагрітому стані. Вибір способу залежить від прогинання, розмірів і матеріалу виробу. Виправлення виконується ручним способом на правильній плиті або ковадлі, машинним на вальцях або пресах. Правильні плити виготовляють масивними із сталі або чавуну розмірами чотириста на чотириста, сімсот п'ятдесят на тисячу, тисячу на тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот на дві тисячі, дві тисячі на дві тисячі і тисячу п'ятсот на три тисячі міліметрів. Рихтувальні бабки використовуються для виправлення загартованих деталей. Їх виготовляють із сталі і гартують. Для виправлення застосовують молотки з круглим гладким полірованим бійком. Для виправлення загартованих деталей застосовують молотки, корпус яких виконується із сталі У десять. Маса молотка чотириста або п'ятсот грамів. Молотки зі вставними бійками з м'яких матеріалів застосовуються при виправленні деталей з остаточною обробленою поверхнею. Гладилки або дерев'яні, або металеві бруски застосовують при виправленні тонкого листового або смугового металу. Кривизну деталей перевіряють на око або по зазору між плитою і деталлю. При виправленні важливо правильно вибрати місця, по яких слід завдавати удару. Виправлення виконують на ковадлі, правильній плиті або надійних підкладках, виключаючи можливість зісковзування з них деталі при ударі. Виправлення смугового металу здійснюється в такому порядку. Смугу розташовують на правильній плиті так, щоб вона лежала випуклістю вгору, торкаючись плити в двох точках. Удару завдають по випуклих частинах, регулюючи їх силу залежно від товщини смуги і величини кривизни. Чим більше викривлення і товще смуга, тим сильніше повинні бути удари. Результати виправлення перевіряють на око, а точніше на розмічальній плиті по просвіту або накладенням лінійки на смугу.
При виправленні прутка після перевірки на око на випуклому боці крейдою відзначають межі згинів. Потім пруток укладають на плиту або ковадлу так, щоб зігнута частина перебувала випуклістю вгору, і завдають удару молотком. Виправлення листового металу складніше, ніж попередні операції. При виправленні заготовок з випуклими місцями виявляють покороблені ділянки, встановлюють, де більше витріщений метал. Виправлення починають із найближчого до випучення краю, по якому наносять один ряд ударів молотком в межах, вказаних зачорненими кухлями. Потім завдають удару по протилежному краю. Після цього по першому краю наносять другий ряд ударів і переходять знову до протилежного краю, і так до тих пір, поки поступово не наблизяться до випучення. Тонкі листи правлять легкими дерев'яними молотками, які називаються киянки, мідними, латунними або свинцевими молотками. А дуже тонкі листи кладуть на рівну плиту і виглажують металевим або дерев'яним бруском. При виправленні загартованих деталей, які буває після гартування, коробляться. Ця процедура називається рихтуванням. Точність рихтування складає від нуль цілих одна сота до нуль цілих п'ять сотих міліметра. Залежно від характеру рихтування застосовують молотки з загартованим бійком або спеціальні рихтувальні молотки з закругленою стороною байка. Вироби товщиною не менше п'яти міліметрів, якщо вони загартовані не наскрізь, а тільки на глибину один-два міліметри, мають в'язку серцевину, тому рихтуються порівняно легко. Їх потрібно рихтувати, завдаючи удару по випуклих місцях. У разі викривлення виробу по площині і по вузькому ребру рихтування виконують окремо, спочатку по площині, а потім по ребру. Виправлення короткого матеріалу прута виконують на призмах, правильних плитах, правильних плитах або простих підкладках. Прямолінійність перевіряють на око або по просвіту між прутком та плитою.
Виправлення валів діаметром до тридцяти міліметрів виконують на ручних пресах із застосуванням призми. Виправлення наклепанням проводять після укладення зігнутого валу на рівну плиту опуклістю вниз, завдаючи невеликим молотком частого і легкого удару по поверхні валу. Якщо після виникнення на поверхні наклепаного шару просвіт між валом і плитою зникає, виправлення припиняють. Згином виправляють круглий і профільний прокат досить великого поперечного перетину. Удару при цьому завдають по випуклих місцях, виправляючи наявний згин. Витягуванням правлять листовий прокат, що має опуклість або хвилястість. Удару завдають в напрямі від меж випуклості до країв заготовки. Метал при цьому витягується і опуклість виправляється. Випрасовуванням виправляють заготовки дуже малої товщини з використанням гладилок. Зусилля прикладають в напрямі від краю нерівності до краю заготовки. Матеріал при цьому витягується і нерівність виправляється. Рихтуванням правлять термічно оброблені заготовки, використовуючи спеціальні рихтувальні молотки. Поговоримо далі про гнуття. Гнуття – це спосіб обробки металу тиском, при якому заготовці або її частині надається зігнута форма. Слюсарна операція гнуття виконується молотками, краще з м'якими бійками в лещатах, на плиті або за допомогою спеціальних пристосувань. Тонкий листовий метал гнуть киянками. Вироби з дроту діаметром до трьох міліметрів плоскогубцями або круглогубцями. Гнуттю піддають тільки пластичні матеріали. При гнутті деталей під прямим кутом, без закруглень з внутрішньої сторони, припуск на згин зберігається від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих вісьми десятих товщини матеріалу. Поговоримо про механізацію гибочних робіт. Профілі, смуговий, сортовий метал з різними радіусами кривизни, гнутий на трьох- і чотирироликових верстатах. Заздалегідь нагаладжують верстат установкою верхнього ролика відносно двох нижніх обертанням рукоятки. При гнутті заготовка повинна бути притиснута верхнім роликом до двох нижніх. Профілі з великим радіусом гнуття отримують на трьохроликових верстатах в декілька проходів. Чотирироликовий верстат складається із станини, двох провідних роликів, що подають заготовку, і двох нажимних роликів. Такі верстати застосовуються для гнуття профільного прокату по дузі, кола або по спіралі.
Труби гнуть ручним та механізованим способом, в гарячому або холодному стані, з наповнювачами або без них. Спосіб гнуття залежить від діаметру та матеріалу труби, значення кута згину. Гнуття труб в гарячому стані застосовується при діаметрі труби більше ніж сто міліметрів. При гарячому гнутті з наповнювачем трубу віджигають, розмічають один кінець, закривають дерев'яною або металевою пробкою. Діаметри пробок або заглушок залежать від внутрішнього діаметру труби. Для труб малих діаметрів заглушки роблять з глини, гуми або твердої деревини. Виконують їх у вигляді конусної пробки завдовжки рівної одна ціла п'ять десятих дві цілих діаметра труби з конусністю один до десяти. Для труб великих діаметрів заглушки виготовляють з металу. Гнуття труб в холодному стані виконується за допомогою різних пристосувань. Простими пристосуваннями для гнуття труб діаметром десять-п'ятнадцять міліметрів є плита з отворами, в якій у відповідних місцях встановлюють штирі, які слугують упорами при гнутті. Труби невеликих діаметрів до сорока міліметрів з великими радіусами кривизни гнуть в холодному стані, застосовуючи прості ручні пристосування з нерухомою оправою. Труби діаметром до двадцяти міліметрів згинають в пристосуванні, яке кріпиться до верстака за допомогою маточини і плити. Гнуття мідних та латунних труб підлягають в холодному стані. Наповнювачі, в якості наповнювачів використовують розплавлену каніфоль, стеарин або свинець. Мідні труби, що підлягають гнуттю в холодному стані, віджигають при температурі шістсот-сімсот градусів Цельсія і охолоджують у воді. Наповнювач при гнутті мідних труб в холодному стані – каніфоль в нагрітому пісок. Латунні труби, що підлягають гнуттю в холодному стані, заздалегідь віджигають при шістсот-сімсот градусах і охолоджують на повітрі. Наповнювачі ті ж самі, що і при гнутті мідних труб. Дюралюмінієві труби перед гнуттям віджигають при триста п'ятдесят-чотириста градусах Цельсія і охолоджують на повітрі. При масовому виготовленні деталей з труб найбільших діаметрів застосовують ручні трубогибні пристосування і важелі трубогиби. А для гнуття труб великих діаметрів до триста п'ятдесят міліметрів Спеціальні трубогибочні верстати та преси. Гнуття труб в кільце проводять на трьохроликовому гибочному верстаті. Широко використовують нові способи гнуття труб. Гнуття з розтягуванням заготовки полягає в тому, що заготовку піддають спільній дії розтягуючих та вигинаючих зусиль. Такий спосіб застосовують при виготовленні труб для літаків, автомобілів, морських суден і таке інше. При гнутті труб з нагрівом, струмами високої частоти, гнуття і охолодження відбуваються безперервно і послідовно в спеціальній високочастотній установці трубогибочного верстата. Установка допускає гнуття труб діаметром від дев'яноста п'яти до трьохсот міліметрів. Вона складається з двох частин – механічної та електричної. Розвальцювання або вальцювання труб полягає в розширенні або розкочуванні кінців труб зсередини спеціальним інструментом, який називається вальцювальник. Процес розвальцювання полягає в тому, що на кінець труби надягають фланець з виточеними в його отворі канавками, потім в трубу вставляють вальцювальник з роликами і обертають. Найбільш продуктивним є розвальцювання на спеціальних вальцювальних машинах з використанням різних механізмів. Дефекти. Найчастіше при гнутті є косі загини, механічні пошкодження обробленої поверхні, як результат неправильної розмітки або закріплення деталей в лещатах вище або нижче за розмічальну лінію, а також неправильне нанесення ударів. При гнутті труб слід дотримуватися таких правил. Ретельно стежити за рівномірністю витягування зовнішньої стінки і посадки внутрішньої стінки труби. Враховувати, що витягування зовнішньої стінки труби відбувається легше, ніж посадка внутрішньої стінки. Трубу гнути плавно та без ривків. Щоб уникнути розриву, не можна гнути трубу і виправляти складки. Якщо труба охолодилася до ясно-вишневого кольору, це близько вісімсот градусів, тому труби великих діаметрів гнуть з багаторазовим нагрівом. Ну і при виконанні цих робіт потрібно виконувати вимоги безпеки праці, такі як заготовку закріплювати в лещатах або в інших пристосуваннях міцно, працювати тільки на справному обладнанні, перед початком роботи ознайомитися з інструкцією, роботу виконати, виконувати обережно, щоб не пошкодити пальці або руки, працювати в рукавицях і в застегнутих халатах.